Всіх вітаю, ви на каналі Сльози Ефіра. <laughs> Нарешті це сталося, я записував відос про маніпуляцію осінню, і ось, в принципі, вона. Ми в один момент, тобто за вісім годин впали на двадцять процентів майже. сімнадцять процентів. На ефірі там взагалі прям двадцять два процентів, а на монетах то якраз взагалі я тоді за ринком не слідкував, мені просто пишуть там альта взагалі в пеклі. Я таки дивлюся, там мінус шістдесят, мінус вісімдесят процентів. Я вже подумав, господи, куди я це взагалі попав? А зараз, ну то якраз на оцих всіх фітілях я тоді вже спостерігав за цим всім дійством. Хочу сказати, що це було реально ефектно. Мені дуже сподобалось. Не знаю кому, я на споті сидів, <laughs> мені абсолютно по цим балах було, що там відбувається, в кого які позиції. Я зараз... М- чому хочу записати це відео? Тому що я зробив наступну ставку. Бо я от відкрив просто графік любого альткоїна. Це цей огляд буде недовгим, чисто коротко. Ми стоїмо, по суті, в одному діапазоні вже от двадцять третій, двадцять четвертий, двадцять п'ятий роки. І чомусь саме під кінець року відбувається така от херня під назвою дуже жорсткий дамп, який виносить абсолютно всіх перед ногами. Це мені говорить тільки про одне, те, що це зробили іменно не випадково. Тобто це потрібно відкупляти, на мою думку, і я зробив іменно саме цю дію. У мене є відос, де я закупився абсолютно на все, але в мене звільнився певний кеш, і тепер можна точно з гордістю сказати, що я зайшов на останні труси. Саме на цей дамп я зайшов в екосистему дот і Кусаму. Тобто дот Кусама — це мій основний фаворит, куди я взагалі поклав всі сто процентів наступного капіталу, ну, точніше, нового інвестованого капіталу. Ну, господи, коротше. Ось так. Тобто тепер я заклав навіть труси на те, щоб відкупити оце все падіння. Я вже зайшов, на жаль, не на найвигіднішій точці, і не факт, що там мені би дали, але хоча б ось тут. Це все одно нижче, ніж чотири і два. От умовно три і чотири і два це вже, якщо от взяти в процентному вираженні, це буде на двадцять шість відсотків більше монет. Я роблю саме ставку на ці екосистеми. Тобто, і я роблю ставку на альтсезон, який почнеться, можливо, через два місяці. Дай Боже, три. Було б прям ідеально. Зараз ми ще щось там добекаємо до кінця місяця, тобто буде певна возня. Це взагалі не грає вже ролі. Ну, біткоін може почати падати. Так.
Може бути все, що хочеш, але мене цікавить іменно альта. А альта зараз малює оцю от херню, яка виносить перед ногами. Це мені говорить тільки про те, що іменно на всіх альткоїнах навмисне це все зробили, щоб потім зробити що? От, умовно, був рівень, теж протискали за нього, всіх ліквідували, потім пішли дуже різко вгору. Оце буде плюс-мінус те саме в цьому самому діапазоні. Нас зараз загнали вниз, потім ми якось відкупимося і потім тому просто вгору. Ну, це не враховувати прям настільки жорстко. Але хто його знає? Бо ми тут, от умовно, якщо взяти оцей от діапазон, теж після падіння, теж після падіння. Це отак дуже коротенька аналогія. І я зайшов вже точно all in. В мене вже немає абсолютно жодних вільних стейблкоїнів. Не знаю, наскільки це правильне рішення, ринок завжди покаже. Тут взагалі, ну, повна жесть. Впали різко, відкупили взагалі на той самий рівень, навіть нижче не дали. А тут чуть-чуть дали. Тут прям трошки більше. Тут на тих самих рівнях. Аптос тут взагалі партос. Ще на ще ай сі пі мене цікавить. Я, я його чекав по два і п'ять долара. Що там е, Нір, якому я пророкував трохи падіння на один і п'ять. один і п'ять, будь ласка. Все є, все на місці, все прекрасно, все супер. Е, ще мене цікавить лайткоін. О, господи, до п'ятдесяти. Що там Zcash хоча би? А йому взагалі по цимбалах. <laughs> Оце хороша крипта. Тільки вже пізно в неї заходити. Старкнет я чекав по п'ять центів. Отримав три цента. Навіть трохи прорахувався. Але я вже вирішив для себе все-таки інвестувати в дот і Кусаму. Хочете, це... Ну, тут я п'яту хвилю відмічав і блок, куди можемо прийти, ми його навіть зашили. Що там піпе коротко. Чітко в рівень. Одинички зайшли. То нуль. Кажу нуль. один. чотириста чотирнадцять хай буде тоді. Не дійшли, трохи зупинились на одиничці і відскочили. Ну, подивимось, як буде все насправді потім розвиватися. Ну, я роблю ставку на те, що це є вже абсолютна капітуляція. Абсолютніша капітуляція. Зараз я відкрию графік Solana, як аналог. Це був дві тисячі двадцять другий рік. Майже двадцять третій.
Оце було по факту максимальна капітуляція. Ми ще трохи пішли вниз, потім дуже різко відкупили. Потім довго тусувалися і пішли тупо вгору. От зараз ми отримаємо щось плюс-мінус у цей самий діапазон. Тобто для мене це просто smart buy. Хоча попереджаю одразу, що всяке може бути, як бачимо, навіть до нуля просадять. Треба, зроблять абсолютно все. От дуже яскравий приклад — цей атом, який взагалі просадили там от, от реально ноль. Прям реально ноль. <laughs> Це така жесть. І ми, до речі, зайшли в зелений блок. Можна купляти його зараз. Найкраща ціна, яка тільки може бути для мене. Ну, але я вже все, я визначився зі своїми фаворитами. ікс сі ейч, наприклад, не сильно продампилось. Прямо від слова взагалі. Т Р Б тут я мовчу, тут взагалі весь дамп. Ця монета вже в нулі. Цю ще якось тримають. Т Л М. А тут взагалі реалізація трикутника. <laughs> нуль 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 два. Господи, на це можна дивитися насправді вічно просто. Аудіо. Блін, жалко цього альткоїна, дуже мені подобався, колись я використовував для поширення музики. Ну, такий м- прикольненький, бо мені сподобався в свої часи. УГН, який я казав, що дуже класний. Ну, я цей дамп просто буду не враховувати, тобто, по суті, у нас ще тут все одно ми в каналі, цьому в дуже великому. Я думаю, що ми дуже легко можемо навіть прийти сюди. Прям дуже легко. Після таких сильних рухів. Як знаємо, відбувається зазвичай протилежне. Ну, подивимося, що, а що тут на Алісі взагалі відбувалося? А, спочатку всіх побрили вгору, а потім вниз. Ну, дефолтно. <laughs> О, Chainlink зняв хороший рівень. Прекрасно. Starknet бачили. Філ, Мана, Бім, Neo, Osmo, ей ікс ес. От ей ікс ес взагалі тримають дуже жахливо. От прям реально жахливо його тримають. Він вже пробив рівень і потусувався навіть внизу і тоді задав. Тобто тут зігзаг. От, оця крипта мені реально подобається, ну, подобається найменше зі всіх насправді. Навіть там, та, та, там, де і трикутник реалізував повністю на нулі, виглядає краще для мене. Ардор. Взагалі йому пофіг. Оу, жорстко. Мантл.
А, ну, Мантл досить добре тримають. Ну, все одно дав мінус шістдесят, бо там була залонгованість як така. А, Каспа, нарешті її теж здули. А, тільки не ю ес ді ти, а ю ес ді. Ох ти що. п'ятдесят відсотків протестували. Ну, це реально можна дивитися вічність. Це просто геніально просто. І я зайшов, ще раз повторюсь, на останні труси. Це, звісно, вибір за вами, оскільки реально майбутнє ніхто не знає, як бачимо. Я не думав сам, що буде аж настільки жорстко, бо ми можемо далі, в принципі, литися до цих значень, а що буде з альтою, самі будете знати потім. <laughs> Ну я на всякий випадок не знаю майбутнього, тому заходжу наперед. Ось так то. Будьте обережні насправді, бо зараз місяць-два буде продовження цієї всієї маніпуляції, тому тримайте свої труси. Підписуйтесь.